Привіт, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного всім тижня. Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень для овнів з першого по сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, овни, загальну енергію цього тижня для вас. Ось ви і палаєте власним вогнем внутрішнім, вашим внутрішнім запалом. Для дівчат це може проявитися до вас якийсь кавалер, а для хлопців це ви можете проявлятися. Але це якісь, можливо, це і не пов'язано з стосунками. Може бути, як знаєте, ваші перші кроки до досягнення вашої цілі. Ви рухаєтеся, ви не стоїте на місці. Цей тиждень у вас в русі. Нічого дивного для овнів. Вам просто якийсь даний, дан, даний шанс, а, можливо, навіть і у фінансовому плані, щоб, знаєте, закладати початок якийсь нової справи. Ось як в цьому саду, тільки починає все розцвітати, так, і потім буде шикарний сад. Тобто це ваші перші кроки до досягнення якогось прибутку, до досягнення якоїсь вашої цілі. Але це хороший шанс, і ви ним користуєтеся. Можливо, це буде пов'язано з боротьбою у плані ваших залежностей якихось, так? Не дуже якось позитивному плані поведінки, де ви розумієте, що щось роблю не, не дуже добре, але зараз в мене не виходить сказати ні. Але ви все рівно на цьому тижні відчуваєте себе переможцем. Тобто я сподіваюся, що ваші якісь токсичні відносини, стосунки будуть переведені в режим правильності. І ви переможете весь негативний вплив на ваші стосунки або переможете ваші якісь залежності. Також це може бути, знаєте, якась, якась чи дискотека, чи там в якесь, в якомусь приміщенні ви проводили час, де займалися не дуже хорошими справами. Ну, щось було, з, знаєте, де вами ніби керували сили не дуже хороші. І ви, в принципі, самі головою розумієте, що тут нічого хорошого немає. Але ви перемагаєте це, ви виходите переможцем, переможецею з цієї ситуації. Подивимося, овни, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні.
Ну, можливо, хтось планує вагітність або вагітність продовжується, так, тому що це, в принципі, не перші кроки, а це вже з якимсь багажем за спиною, це подальші кроки вже. Або це шлях жінок у покращенні своєї самооцінки, підвищенні, покращенні свого лібідо, сексуальності, так, жіночності, вміння любити себе взагалі, можливо, дозволити собі чимось насолоджуватися, або будете якраз планувати, це розширення, в принципі, горизонтів, це щось покращення, масштабування, збільшення того вже, що є. Ось на такому ви шляху. Для чоловіків це може бути в вашому оточенні така людина, яка стоїть на такому шляху покращення себе. Або ви допомагаєте покращити. З приводу якихось ще рухів, я не, не сподіваюся, що це не ті перші кроки, які були у нас на а, загальній енергії тижня. А, якісь ілюзії є з приводу перших кроків до досягнення цілей. Давайте глибше спробуємо, щоб ви могли орієнтуватися з приводу чого це. Це може бути пов'язано з відстоюванням вашої думки. Десь ви відстоюєте власну думку, і там можуть бути у вас якісь ілюзії з цього приводу. Що вам може заважати, овни, на цьому тижні? Чому? Якесь святкування, гарне проводження часу вам чомусь заважає на цьому тижні. Воно не заважає, ви не, просто не відчуєте того ефекту, якого ви очікували. У вас перебільшені очікування будуть від якоїсь вечірки, зустрічі. Що ще може заважати? Ваше відсторонення на цьому тижні, ваше бажання побути відлюдником, побути наодинці з собою та власними думками, може призвести до того, що люди будуть вважати вас жорсткою людиною, кам'яною. Це, в принципі, ваша овни енергія. Вони більше будуть відчувати вашу справжню енергію, такого впертюха, непохитної людини, як скеля, яка стоїть на своєму, так? Десь ви ось тут стоїте на своєму, відстоюєте, але там і показують карти, що це якась там ще ілюзія є. Проаналізуйте це. А, так, я з двох колод дістала для що там може заважати. Давайте тепер з однієї колоди, тепер з однієї колоди дістану вам пораду карт на цей тиждень, овни.
Може бути якась прихована інформація, або, знаєте, така затуманена ситуація, де вам не дуже зрозуміло, що відбувається. Але в ваших силах є все, щоб це подолати. У вас є для цього все. Всі чотири стихії в ваших руках для досягнення ваших цілей. Порада може бути ще звернутися до лікаря, або в оточенні вашому така є людина, пан знаку зодіака стихії води, який вам допоможе активізувати ваш запал, так, ваш вогник. Бажаю вам прекрасного тижня, Овни. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!